У Англію Відродження прийшло пізно, але було дивовижно могутнім. При цьому англійський Ренесанс був саме театральним. Ніколи, ні раніше, ні після, англійське театральне мистецтво і європейські театри взагалі не створювали подібних шедеврів. В Англії епоха Відродження почалась пізніше, ніж в інших європейських країнах. Таке запізнення зумовлене декількома причинами, найважливішими серед яких є поразка у Столітній війні, кривава війна червоної та білої троянд, яка точилася між двома дворянськими династіями. Усе це призвело до занепаду економіки та культури і значною мірою затримало поступ англійського гуманізму. Війна закінчилася встановленням на англійському троні нової династії – Тюдорів, з якою і пов'язують прогрес у житті країни. Хронологічні межі епохи Відродження в Англії – шістнадцяте та початок сімнадцятого століття. тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року сімнадцятого листопада королевою Англії та Ірландії стає Єлизавета Перша. тисяча п'ятсот шістдесят перший рік. Законознавці Томас Нортон і Томас Секвіль пишуть і ставлять у Лондонській юридичній школі трагедію «Горбодук», наслідуючи манеру Сенеки і вперше перенісши на англійський ґрунт форми драматургії античності. тисяча п'ятсот шістдесят четвертий рік, двадцять третє квітня, у Стратфорді на Ейвоні в сім'ї заможного рукавичника народився Вільям Шекспір. шістдесяті-сімдесяті роки шістнадцятого століття – бум так званих готельних театрів. Спектаклі влаштовуються мандрівними трупами прямо у дворах готелів, і незабаром ці двори вже не можуть вміщати всіх бажаючих. Діяльність театрів починає потроху регламентуватись. тисяча п'ятсот сімдесят другий рік. Приймається акт про покарання волоцюг, спрямований проти жебракування, відповідно до якого всі фехтувальники, дресирувальники ведмедів, актори та менестрелі, які не перебувають на службі у вельможі, піддаються бичуванню батогом. Найбільш успішні акторські трупи заручаються заступництвом знатних людей і надягають лівреї із квітами свого аристократа. Того ж року, двадцять четвертого серпня, масова різанина гугенотів, протестантів, у Франції влаштована католиками напередодні Дня Святого Варфоломія.
тисяча п'ятсот сімдесят четвертий. Єлизавета бере під захист театри, яким заважає виступати міська влада, насамперед через заворушення, що ними влаштовуються. Найбільша театральна трупа отримує патент на повсюдний виступ, міська влада знову перешкоджає трупі. тисяча п'ятсот сімдесят шостий. Джеймс Бербедж, батько майбутньої зірки шекспірівської сцени Річарда Бербеджа, збудував перший в Англії і в Європі стаціонарний театр, який назвав The Theatre. тисяча п'ятсот вісімдесятий рік. Виходить дозвіл кожному носити одяг, який дозволяє дохід. тисяча п'ятсот вісімдесят третій. Під патронатом учасниці аматорських вистав Єлизавети Першої створюється королівська трупа із дванадцяти акторів. Ще кілька акторських груп регулярно виступають при дворі, у палацах знаті, гастролюють Англією. тисяча п'ятсот вісімдесят сьомий. Поява другого публічного театру в зарічному районі Лондона – Троянди, керованого лихварем та власником громадських будинків Філіпом Генслоу зі знаменитим трагічним актором Едуардом Аленом на чолі. В тому ж році вперше у виставі «Тамерлан» Крістофера Марло на англійській сцені запановує єдність дії. З сюжетною плутаниною закінчено, виникають сильні героїчні характери. тисяча п'ятсот вісімдесят восьмий. Розгром Англією непереможної армади іспанського флоту, що привів до підйому патріотичних настроїв.
Such sweet sorrow that I shall say good night to
тисяча п'ятсот дев'яносто восьмий рік. Будівлю The Theatre розібрали через збільшену орендну плату і наступного року зібрали на іншому березі Темзи під вивіскою «Глобус». тисяча шестисотий рік. Поставлена остання весела комедія Шекспіра «Дванадцята ніч». тисяча шістсот перший. Антиурядові настрої у Лондоні внаслідок розчарування народу у своїй королеві. тисяча шістсот третій рік. Вмирає Єлизавета Перша. Престол переходить до великого любителя театру Якова Першого. Він видає указ, згідно з яким право на заступництво акторським трупам передається королівській родині, громадське становище акторів покращується. Цей рік був останнім, коли у списках виконавців п'єс зустрічається ім'я актора Шекспіра.
тисяча шістсот четвертий. Опубліковано «Доктор Фауст» Крістофера Марло, написаний між тисяча п'ятсот вісімдесят восьмим і тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятим роком. тисяча шістсот п'ятий — тисяча шістсот десятий. Архітектор і сценограф Ініго Джонс винаходить фальшиву стіну, декоративний портал, що обрамляє сцену, рухливі куліси і сцену, що обертається. тисяча шістсот шостий. У «Глобусі» ставлять шекспірівського «Макбета». тисяча шістсот восьмий. Трупа короля, крім свого постійного загальнодоступного театру «Глобус», отримує другу будівлю для вистав у приміщенні колишнього монастиря Блекфрайерс. Тепер має дві сцени і необхідність отримувати вдвічі більше п'єс. Шекспір ледве встигає написати по одній на сезон. тисяча шістсот одинадцятий. В Англії починають користуватися виделками. тисяча шістсот тринадцятий рік. З гармати, задіяної у спектаклі «Генріх восьмий», вилетіла іскра. Театр «Глобус» згоряє вщент. тисяча шістсот чотирнадцятий. «Глобус» відновлено, проте Шекспір на той час їде з Лондона до Стратфорда. тисяча шістсот шістнадцятий. У березні вмирає драматург, партнер Джона Флетчера Френсіс Бомонт. У квітні – Шекспір. тисяча шістсот двадцять третій рік. Виходить перше зібрання п'єс Шекспіра, що складається з тридцяти шести творів, під назвою «Містера Вільяма Шекспіра. Комедії, хроніки та трагедії». Англійський Ренесанс виявився пізнім і коротким порівняно з аналогічною добою в інших європейських країнах. Однак він позначений могутнім злетом творчих сил, його називають вершиною і водночас трагічним фіналом доби європейського відродження, представники якого проголосили високі гуманістичні цінності та згодом переконались у тому, що звихнувся час. Фраза з трагедії Шекспіра «Гамлет».